Друзі, вітаю! Так, це не клікбейт. Цей канал буде назавжди видалено через 3 дні. Чому? Тому що ми отримали страйк від видавництва книги «Розумний інвестор». Канал видаляють після 3 страйків, а в нас їх вже аж 9 і всі через одну книгу. Ми публікували її по розділах, тому було багато відео, на які вони подали страйк з тієї самої, по суті, причини. Звісно, це дуже сумно. Сотні годин роботи над книгами, 6 великих книг, понад 2,5 роки життя. І саме цього року ми нарешті почали активно зростати і побачили результат від усіх вкладених зусиль. Але зазвичай так і трапляється. Зараз я хочу трохи розповісти вам, як усе починалось і як розвивався цей канал. Наша мета завжди була створювати якісний україномовний контент, а не отримувати фінансову вигоду. І я, і чудова дівчина, яка озвучує жіночі голоси, маємо основні роботи, які взагалі не пов'язані з книгами. Це було наше хобі і спосіб віддати щось корисне людям. Перше відео ми виклали у лютому 2023 року. Це був роман молодої української письменниці, яка тільки починала свій шлях. Перші 100 підписників з'явилися лише в липні 2023-го. 6 місяців роботи заради цього першого результату. Потім було місто і перша 1000 підписників у березні 2024-го, рівно через рік після старту каналу. Ми були неймовірно раді цій цифрі. Я не дуже пишаюся першими двома книгами, якість запису і читання була далека від ідеалу, але, щоб ви розуміли, вони були записані на звичайний мікрофон з телефону. Потім були «Розумний інвестор», «Крадійка книжок», «Психологія грошей» і «Крістіна». Ці книги разом привели нас до 3400 поважних слухачів і сотень позитивних відгуків, які ми щиро цінуємо і цінували. Вони допомагали нам рухатись далі. Окремо зазначу момент, який є моєю особистою гордістю, і сподіваюся, наші слухачі це оцінили. Протягом 2,5 років нові відео виходили кожного тижня без жодного пропуску за весь цей час. На цьому історія цього каналу завершується. Для тих підписників, яким подобається наш стиль озвучення книг загалом, а не лише конкретна книга, заради якої ви підписались, ми створили новий канал. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Але зачекайте, не поспішайте підписуватись. Неочікувана фраза від ютубера, правда? Я хочу, щоб ви точно знали, на що підписуєтесь. Нехай краще буде менше підписок, але всі будуть свідомі. На новому каналі зараз доступне одне відео, в якому я розповім вам, що саме буде публікуватись на ньому.
Це все. Щиро дякую вам, що слухали нас і за всю підтримку, яку ми отримали. Не сумуйте. Побачимось на новому каналі Book Beats.